Всім доброго дня! Заїхала до нас така лялечка на хромомолібденовій рамі з кошеною рамою. Колір такий, бачите, темно-вишневий, на двадцять восьмих колесах, на дуже хорошій навісці. Шатун добротний, розбірний. Ззаді перекидочка X T R Shimano, дуже добротна. двадцять восьмі колеса, втулочки шимановські дуже добротні, багажник дуже добротний, руль, скажу вам, дуже зручний. Даже можна, якщо десь їхати далеко дорогу, отак зловитися, щоб спину не напрягати. Вилучка, все бачите, крила гарні стоять, пістоновані, вода алюмінієві, наріз метр шістдесят, метр сімдесят п'ять. Комусь буде така лялечка цікава, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик. А можете завітати в магазин до нас, Куликів, на вулиці Львівській, двадцять, або Зелена, двісті п'ятдесят три у Львові.